Нас ніщо не зупинить. Якщо ви, хлопці, переводите на схід, ми поїдемо до них на схід. Зараз робимо презентацію наших нових продуктів. Підкреслюю, нових, тому що ми їх виробляємо. Виробляємо в партнерстві з неймовірними е, українськими виробниками. Ми впряглися і прямо цього плуга. Хлопці, дяка вам за ці унікальні ранфлетовські шиномонтажні майстерні. Це неймовірний попит зараз на фронті. Зараз тут розташовано подарунків, техніки на сорок п'ять мільйонів гривень. Це унікальне обладнання шиномонтажа. Це є друге покоління пересувної авторемонтної майстерні. Ми їх розташовуємо вже не на вантажівках, а на прицепах. Тут є компресор, зварювальний апарат, прес, аргонно-зварювальна позиція. Ну, тобто все, що необхідно. І кранбалка. Можна робити всі комплекси робіт. І я хочу сказати, що це також мрія для будь-якої бригади. Це є продовження програми, як я сказав, що треба зробити, щоб зарядити танк. Це не означає, що у нас зараз є танки як електромобілі, але потужні танкові акумулятори, хто знає, про що я говорю, це величезна проблема для того, щоб їх швидко і якісно заряджати. Ця станція одночасно може заряджати вже дванадцять найпотужніших і найбільших акумуляторів або двадцять чотири тих, що відносяться до системи вантажівок. Причому заряджає вона їх незалежно, нам не потрібно зовнішнього живлення, тут є потужні генератори. Перше, я пишаюся, друге, я закликаю всіх до співпраці. Ми разом можемо зробити більше. І у нас є дві протидії. Перше, це коли ворог нищить наші виробничі потужності, тому що це, я нагадую, ми виробляємо самі. Ми організували виробництво і ми поставляємо за рахунок коштів, в тому числі фонду, в першу чергу для Збройних сил. А друге, друге, це є негідники різні, одні з яких запроваджують санкції проти мене для того, щоб зупинити цей процес. Інші намагаються заборонити військовим приймати. Я ще раз знімаю шляпу перед героями Служби безпеки України. Но ті, хто вимушені робити цю дурню, перешкоджати армії отримувати допомогу від Порошенка, ви гірше, я кажу, що, ніж е, кремльовські воші. Ви українські гніди.